Всім привіт-привіт! У нас сьогодні огляд каталогу на червень місяць, і перше, що ми бачимо, це туш новиночка, водостійка і веганська формула 399 гривень. Ще одна новинка – це праймер під туш для вій 349 гривень. Дуже цікаво, перше нанесіть першим шаром праймер під туш, потім нанесіть водостійку туш і насолоджуйтесь крутим результатом. Вони ще й мають працювати в парі, цей праймер і туш. Дуже-дуже цікаво. Далі, акційні пропозиції. Що тут у нас? Фіксатор макіяжу 129 гривень, гель для брів 149, наші водостійкі олівці зі знижкою 50 гривень. Вартість їх 249 гривень. І сонцезахисний бальзам для губ з SPF 15 129 гривень. Віск для волосся 179 гривень. І мус автозасмага 399 гривень, економія 100 гривень. Знову акції на наші улюблені шампуні та гелі Botanics по 99 гривень за одиницю, об'єм 500 мл. Також патчі, чорна перлина з фільтратом равлика по 29 гривень і масочки для волосся, об'єм 30 мл по 39 гривень. Економія аж 20 гривень, чудово, дуже гарна знижка. Клас, дівчатка, знижка на універсальний засіб для виведення плям 89 гривень буде коштувати. Ополіскувач для ротової порожнини, об'єм величезний, 700 мл, вартість всього 139 гривень. І засіб для видалення накипу та іржі, ну нарешті він зі знижкою по 219 гривень. Супер, нарешті, я дуже-дуже чекала, коли ж запустять знижку на засіб від накипу. Не забуваємо про захист обличчя від сонячних променів і звертаємо увагу на CC та BB крем. Вони мають SPF 25 та 15 відповідно, і вартість 319 гривень за CC крем та 269 гривень за BB крем. Захищайте своє обличчя. Тональний крем з ефектом фотофільтру 479 гривень і консилер під очі 239 гривень, пудра, BB-пудра 259 гривень, невагома прозора пудра матуюча також 259 гривень. Нагадую, що вони не мають дзеркальця в комплекті, тому що багато хто купує, сподіваючись, що там є дзеркальце, немає.
Наші хайлайтери 429 гривень, запечена пудра 569 гривень, суха бронзуюча олія 399 гривень, її виводять з асортименту, тож хто її полюбляє, бажано купити собі на майбутнє. Палеточки для макіяжу 449 гривень, палетка 3 в одному для обличчя, хайлайтери, а також палетка для контурінгу. Палетки тіні по 499 гривень величенькі, 9 відтінків в комплекті і 399 гривень 4 відтінки. Монотіні для повік. Невеликий вибір, але вони дуже-дуже гарної якості. І не забувайте, що під тіні бажано наносити або тональний крем, або праймер, для того, щоб тіні не осипались, не скачувались і цілий день гарно лежали. Праймер по 189 гривень, тож придивіться його для себе. Рідкі тіні для повік зі знижкою, 20% знижка на кожні другі тіні для повік. Нагадую, да? Вже розказувала вам, водостійкі олівці зі знижкою будуть по 249 гривень і звичайні олівчики по 129 гривень. Туш Limitless, до речі, знімають, на жаль, з асортименту, її не буде, допродають залишки 329 гривень. Подвійна туш 259 гривень, наша топова туш, топ продажів Zen 199 гривень. І туш 3D, її вже зняли з асортименту, була остання поставка. Сироватка для зміцнення вій та брів та для їх росту 399 гривень. Маркери, наші новинки. Маркери для брів, 4 відтінки в наявності. І буде на них неймовірна акція 30% знижка за умови придбання віску для брів. Віск для брів у нас 299 гривень. І якщо береш разом з воском ще маркер, то він виходить 230 гривень. 100 гривень знижка дуже-дуже непогано. Помади True Color по 139 гривень, Мате Руж 169 гривень. Нагадую, що колір в каталозі не співпадає з дійсністю, тому у свого наставника запитуйте свотчі. Матова BB помада 179 гривень і рідка матова помада неймовірної якості, обожнюю. По-перше, гарні відтінки. По-друге, вона дуже стійка до 8 годин. Вартість всього 219 гривень. Дивіться, тільки у червні буде 3 нових відтінка. Рідка матова помада Elite, вартість 299 гривень. Такі яскраві літні Святкові відтінки. Набір пензликів для макіяжу. Я так розумію, що вже залишився тільки один ось цей великий. Що тут у нас ще залишилось? Щітка для консилера, для контурінга, для тону та пудри. Наша парфумерія. До речі, парфумована вода Signature – це лімітований випуск, тож хто ще планує собі його купити, купуйте, у вас є час і можливість. Вартість 999 гривень. До речі, так, аромат троянди дуже-дуже відчувається. Чоловіча парфумерія. У червні будуть аромати без знижок. Тож користуйтеся знижками, ті, які є зараз в травні. 30% знижки на кожну другу парфумовану воду. І так, в червні буде знижка 20% на кожен другий роликовий антиперспірант. Тобто перший за 139 гривень, а другий за 111. Дуже зручно купувати собі і чоловікові, наприклад, да, або собі і подружці. Не забувайте, у нас є чудова, неймовірна лінійка Smart Life, виготовлена в Україні на замовлення турецької компанії Farmasi. Дуже гарні ціни і неймовірна якість. Кожен продукт на 150% справляється зі своєю задачею. Тканинні масочки для обличчя по 79 гривень, 6 різних масочок в асортименті. Кожен собі підбере щось цікаве і необхідне. Наборчик «Морський бриз», до нього входить шампунь для волосся та гель для душу 219 гривень. Лосьйон для тіла, до речі, 129 гривень, він досить великого об'єму, 200 мл, і має неймовірний ніжний аромат, плюс гарно зволожує шкіру. На набір з оливкою така ж сама акція, гель для душу та шампунь за 219 гривень. Акція на піну для ванни, набір з трьох пін 449 гривень. Чоловіча серія, набір, до якого входить піна для гоління, шампунь для чоловіків та чоловіче мило для обличчя. Вартість цього набору 399 гривень. До Дня татуся. <laughs> Так, можна ще й аромати купити до Дня татуся. Дівчата, ви подивіться, яка неймовірна знижка. Знижка 10% на всі товари NutriPlus. Неймовірно. На всі вітаміни, на коктейлі для схуднення. Супер! Ще й у нас в червні будуть новинки на постійній основі, те, про що ми вже говорили, да?
Алоє, що там ще, колаген, вітаміни з колагеном. Так, алоє, дивіться, буде за 629 гривень замість 699 гривень. Чудова, неймовірна акція. До речі, це питний гель зі смаком манго. Його розводимо з водою і випиваємо зранку на пустий шлунок. Має неймовірно ніжний, свіженький аромат, смачний і дуже корисний. Коктейлі по 1349 гривень, 150 гривень економія, клас. Чай буде по 305 гривень. До речі, 4 смаки мають наші чаї. Це малина, лимон, персик і звичайний трав'яний смак. Ось питний колаген, 15 бутилочок, тобто 15 порцій, 1529 гривень і ще додатково знижка консультанта 25%. Ось вітаміни, про які я вам говорила, новинка. Кальцій, магній, колаген, 269 гривень, буде чудово. І нарешті дочекалися чорна бузина в шипучих таблетках. 15 таблеточок по вартості 359 гривень. Це вже зі знижкою. Також не забувайте вітамін С 269 гривень. І у формі спрея у нас вітамін D3 та вітамін В12. Сироватка, не сироватка, а мультифункціональний еліксир для обличчя, в складі якого 15 натуральних масел, вартістю 499 гривень. Чудово! Ще й сашети, дивіться, спробуйте сашет за 39 гривень. Клас! Клас! Це дуже-дуже гарно компанія придумала, що можна тестувати. Набір для захисту шкіри від сонечка та для засмаги 599 гривень. До нього входить спрей для засмаги, крем для обличчя SPF 50 та лосьйон для тіла і обличчя також SPF 50. Набір Аква 899 гривень. До набору входить вся серія, тобто крем для обличчя, гель для вмивання, крем під очі та сироватка. Ця серія підходить для віку 20+, для сухої чутливої шкіри, для нормальної шкіри, дає гарне зволоження і ідеально підходить на літній період, тому що ця лінійка дуже-дуже ніжна, легка і повітряна. Серія Акне. Залишились в асортименті тільки 3 одиниці. Це гель для вмивання, сироватка та тонік. І то, бачите, вже написано, що серія останній раз у каталозі. Повністю цю серію, на жаль, знімають з асортименту, хоча вона неймовірної якості, клієнти за нею повертаються, і дуже шкода, шкода, що її знімають. До речі, наша серія Люмі Вона освітлююча. І крем денний має захист SPF 22. Серія Resurface. Я сподіваюся, що колись таки та довезуть денний крем до нас, щоб можна було повністю використовувати цю серію. Хто шукає ще собі крем з SPF на літо, то SPF 15 є в денному кремі Age Reversist. Набір для догляду за ніжками 499 гривень. До його складу входить сіль-пілінг для рук і ніг, спрей для ніг і заживляючий крем для стоп, для п'яточок. Цей крем іде від тріщин на п'ятках, тобто він лікує, заживляє. Сухий шампунь стайлінг для волосся 219 гривень, його також знімають з асортименту, і я так зрозуміла, що от остання поставка його була, це єдина і остання. Наші безсульфатні лінійки для волосся, для регенерації пошкодженого волосся, а також для густоти, для тонкого волосся, для того, яке не має об'єму. Ця серія Volumizing дуже гарно дає об'єм. Далі ще безсульфатні лінійки для сухого та пошкодженого волосся, а також для ламкого волосся. Обидві серії неймовірні, мають приємний аромат. Серія Intensive Repair, вона має в своєму складі незмивний кондиціонер. Але будьте з ним обережні, так як він незмивний, його треба дуже-дуже трішечки наносити на долоньку, одне, максимум два видавлювання і охайно наносити на волосся. Не наносьте багато, тому що буде зворотній ефект, буде зажирнене, неохайне, недоглянуте волосся. Тому трішки-трішки контролюйте цей момент. Набір для прибирання будинку, два мультифункціональних засоби, чистота та білі квіти по ціні 279 гривень. Також дуже гарний набір для прання, порошок рідкий для прання кольорових речей, а також порошок для прання білих речей за 399 гривень. Отакий от, дівчатка, каталог на червень місяць. Роздивляйтеся, приглядайте собі необхідну продукцію та купуйте. Бажаю всім гарного настрою. Бувайте!